Придбали в магазині отаку чудову підчеревинку. Будемо робити бекончик гарячого копчення. На першому етапі гарно натираємо сіллю наш бекончик. Маринується другий день. Знімаю відео, щоб показати, що його треба повертати, щоб воно промаринувалося з усіх сторін. Дістаємо його з кастрюльки, дивимося, як він виглядає. У нас він вже маринується 3 доби. Побачили отаку рульку і не змогли втриматися. Купили, будемо її сьогодні робити в ящику для коптіння, бо у нас сьогодні заплановано коптіння сала. І заодно зробимо експеримент, що вийде з рулькою. Рульку ми промили, робимо ось такі надрізи всередину вглиб ножом. І туди ми будемо шпігувати часночок. І таку от мішанину ми там намішали. У нас така суміш. Це олію ми накидали там солі, перцю і різних прянощів там до мангала, до сала, до того, до сього. Ну, що мали, то і намішали. Натираємо і в ті дирочки, які ми наробили, теж туди гарненько спецію проштовхуємо. А потім часничок маленький теж по дирочкам. Коли рулька вже нашпигована у нас часничком, в кожній дирочці по зубочку, ретельно масажуємо її так гарно, з душею. І потім вже відправляємо її в холодне місце, в холодильник, хай вона собі полежить там часочок, щоб вона пропиталася добре тими спеціями. У нас будуть великі тріски зі сливи. Так. Ще один шматочок вирішили натерти ще паприкою червоною. Відмочені тріски ми помістили в нашу коптілку. Наш піддон з лайфхаком фольги. На першу сіточку ми поставили рульку, щоб потім не доставати бекончик, бекончик буде наверху. І наверх ми виклали собі вже наш бекончик. Поставили на газову плиту і заливаємо воду у наш гідрозатвор. Пішов у нас перший димок. Включаємо витяжку, буде трошки гучно. І випускаємо. Випускаємо обережно, відкриваємо кришку. І випускаємо той перший дим туди в витяжку, хай він собі йде.
Коли температура підходить у нас до BBQ, до червоного сектору, тоді я збавляю одну камфорку, іншу виключаю зовсім. Ну, ми робимо не такі, бо ми любимо, щоб воно було трошки м'якше. Якщо ви любите, щоб воно жувалося, то вам треба робити при меншій температурі. Ось таку красоту ми маємо на виході. Будемо забирати наш бекончик. Закриваємо його тарілочкою. І хай він собі остиває і ще набирається смаку. Така у нас була температура на рульку. Пройшло у нас 40 хвилин. Зараз глянемо, що у нас там є. У нас тут все димить, все парує. Ось така у нас рулька виходить. Втік я з кухні, бо там трошки надиміло. Ось так виглядає наша рулька. Це тут у нас ще впарюється сало. Вже скуштував. Сало вийшло смачне. Куштуємо на смак нашу рульку. Ось так вона виглядає. Смачно, смачно. Сочна, жирненька, підкопчена. А слива ще дає такий цікавий смак. Класно. Пробуйте, друзі, пробуйте. Всім па-па. Мирного неба нам.
І не забуваємо за донат на ЗСУ.